До слова запрошується представник 61-ї окремої механізованої бригади Кондрачук Тетяна. 61-ша. Немає. Тоді просимо до слова представника 59-ї бригади Могильна Єлизавета.
Всім доброго дня! Я донька безвісті зниклого військовослужбовця Могильного Віталія Миколайовича, який зник 12 грудня 24 року на Покровському напрямку. Я хочу почати зі слів вдячності кожному полеглому герою, кожній матері, дружині та дитині, які цій війні віддали найцінніше. Вічна слава кожному захиснику. Ми рідні 59-ї та новоствореної 9-ї бригади. Ми не просто родичі, ми голос тих, кого треба знайти. Неможливо миритися з тим, що прізвища хлопців зникають не тільки з ротацій, а й з пам'яті. Ми тут, щоб цього не допустити. Ми тут, бо вони ще десь досі там. Ми говоримо про безвісті зниклих, про наших рідних, які пішли на захист України і зникли, про бійців 59-ї та 9-ї бригади, які воювали на важких ділянках фронту, у Пісках, Авдіївці, Мар'їнці, Покровську, які тримали оборону, поки могли. У червні минулого року 59-та бригада понесла важкі втрати на Покровському напрямку. Сотні, а то й тисячі бійців зникли. Вони зникають і досі. Немає жодних офіційних цифр, немає списків та, на жаль, немає відповідей. Чому ми досі не знаємо, хто перебуває в полоні? Чому людина, перебуваючи в полоні, має статус безвісті зниклого? Де домовленість, щоб хоча б якась організація дійсно відслідковувала наших людей в неволі? Ми не прийшли звинувачувати. Ми хочемо нагадати про те, що безвісті зниклі 59-ї та 9-ї бригади – це теж частина армії, це теж герої. Сьогодні ми хочемо озвучити не просто біль, ми хочемо, щоб нас почули. Бо з кожним місяцем тиші росте відчуття, що наші рідні стають невидимими навіть в системі, для якої вони віддали своє життя, здоров'я та свободу. Ми хочемо прозорого звіту щодо ситуації безвісті зниклих 59-ї та 9-ї бригади, систематичний пошук за участю міжнародних організацій, запровадити регулярне інформування родин щодо результатів пошуку, ДНК-експертиз, полону наших людей.
Ми хочемо перевірки обставин такої кількості бойових втрат на Покровському напрямку, починаючи з 2024 року, щоб унеможливити повторення подібного на інших ділянках фронту. Регулярну комунікацію, бо кожна родина має знати, хто несе відповідальність за його рідного. Продовження пошуку, незалежно від термінів і складнощів. Ми хочемо бачити 59-ту та 9-ту бригаду в обмінах. Ми вимагаємо повернення наших рідних. Ми не просимо неможливого, ми просимо правди. Право знати на долю наших синів, батьків, чоловіків – це не привілей, це обов'язок держави перед своїми захисниками та їх родинами. Ці воїни віддали усе. Вони заслуговують на те, щоб їх шукали, щоб їх не забули і щоб кожен з них повернувся додому. Слава Україні!